В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якби хтось сказав, дорогі во Христі, браті і сестри, що сповняти заповіді Божі і слухати, і, власне, сповняти євангельські поради, що це є дуже легко, то можна було процитувати ось цей уривок Святого Євангелія, який ми щойно почули. Бо, мабуть, це є одне із найскладніших таких місць, де Христос навчає нас такого практичного християнського життя. З одного разу так сталося, що священник провадив похорон, і так якось так сталося, що будинок, де жив померлий, він знаходився недалеко від траси, від дороги. І коли священник говорив проповідь, в той час проїхала машина і не зупинилася, і один чоловік так собі з тих, яких перебував на цьому похороні, каже: ну от священник, так він говорив тихо, але всі почули це. Священник говорить людям про високі матерії, а люди не знають елементарних речей зупинитися і пошанувати ту людину, яку, власне, ховають. Ну і це дійсно правда є. Таке враження, що цей чоловік начитався із творів святого Томи, Томи Кемпійського, який теж так само приблизно казав, що тобі дасться з того, що ти розважаєш про таїнство Святої Тройці, якщо ти не маєш в своєму серці любові до ближнього. Це дійсно правда. Що говорити про якісь високі матерії, ми маємо, ну, замислитися над такими елементарними речами. І те, що ми читаємо в сьогоднішньому фрагменті Святого Євангелія, воно лишній раз підтвердження того, що ми мусимо навчитися таких простих християнських речей. І можна так сказати, що кожне речення із цього фрагменту євангельського від Луки, його можна розважати і над ним можна окремо говорити. От, наприклад, яке прекрасне це є слово. Що бажаєте, щоб чинили вам люди, і ви чиніть так само. Я собі в того, з того приводу, того приводу завжди згадую слова, то ще було тільки, як, скажімо, як розвалився Радянський Союз і кожні країни відновлювали свою незалежність. І в той момент прем'єр-міністр Естонії, він сказав таку дуже цікаву фразу. Він сказав те, що не робіть нікому того, чого собі не бажаєте. Це було сказано із трибуни їхнього парламенту. І очевидно, що це було сказано слова євангельські, тому що він повторив практично те, що ми чуємо сьогодні в цій євангельській В розкладі. І воно дійсно так, над тим теж можна так порозважати, і ми мусимо розуміти про те, що ми не, ми не можемо робити людям шкоду через те, що, ну, не тільки через те, що ми, скажімо, не хотіли би в нашу адресу отримати якусь певну шкоду, але це все будується не лише тільки на якихось таких, таких дуже меркантильних відношеннях людей до людей. Або те, що Христос говорить в дальшому, коли каже, яка вам заслуга за те, що ви любите тих, хто вас любить. Або е, хіба грішники так само не чинять. Тобто все це, власне, є таке дуже, направду, елементарне, разом з тим воно є непросте для виконання. І для того, щоб правильно навчитися, дорогі во Христі, браті і сестри, розуміти і примінювати ось ці такі повчання Христові, що стосується поведінки до наших ближніх і тих, що нас оточують, ми можемо сказати із самої дійсно такої сутності. Тут представимо собі таку ситуацію, що одна людина каже про другу людину ось таке: він мене образив, чи вона мене образила, вона про мене сказала погане слово, вона мені зробила якусь кривду, вона мене, до мене відноситься з упередженням. Ну, це все образно я говорю. Ну, і, власне, і людина висказала всі свої жалі. І той сторонній, який слухав цю розмову, він каже, так, вона має рацію, ця людина дійсно є скривджена, і її хтось скривдив, і вона, очевидно, від того тепер потерпає. І ясно, що вона після цього має, ну, може, таке не зовсім розположене серце чи почуття до тої людини, яка її скривдила. А за який час приходить та людина, про яку є сказано, що вона її скривдила, і, і говорить абсолютно одне й те саме, то, що ця повторила. Тобто, виходить так, що кожен має якусь свою, якусь таку певну думку про інших людей, але дивиться на це лише тільки із своєї дзвіниці, як ми кажемо. Для того, щоб об'єктивно розібратися в тій ситуації, завжди потрібно вислухати дві сторони. І тому, власне, і ми, коли часом е, знаходимося в такому становищі, коли до нас приходять люди і просять вислухати і розібратися, ми кажемо, приведіть іншу сторону. Як виявляється, що, власне, одна і друга сторона, вони обоє вважають, що вони один одного скривдили. Виходить так, що ніхто тут не винуватий і ніхто тут не є скривджений. Тобто ми завжди хотіли би ось так.
Щоб сталося так, як ми це хочемо. А коли це не стається по-нашому, по нашій волі, то ми вважаємо, що нас хтось кривдить. Або хтось каже, я молюся за цю людину, щоб вона навернулася. Але насправді, коли ми кажемо, що я молюся, щоб вона навернулася, це означає, що вона мусить поступати так, як я хочу, але не так, як вона хоче. Це, дорогі во Христі, браті і сестри, тема, про яку можна говорити дійсно годинами. Але суть є полягає в тому, що одна людина, що друга людина, вона є люблена Господом Богом. І одна, і друга. Навіть якщо хтось зробив поганий вчинок, все одно вона є люблена Господом Богом. Ми пригадуємо собі про цю притчу, про дев'яносто дев'ять овець, які залишив пастух для того, щоб піти знайти одну заблудшу вівцю. І хтось би сказав зі сторони, та та вівця, вона сама собі винувата. Так, винувата, але тим не менше пастух кидає і йде її шукати. Чи цим способом Христос не хоче показати нам глибоку любов до людини, навіть тої, яка зробила гріх? Хіба ж ми не читаємо далі, що Христос, Господь Бог велить своєму сонцю сходити на тих, хто є праведний і хто є грішний? Це теж, дорогі во Христі, браті і сестри, є таке застанова, над якою і ми повинні замислитись. І це такі елементарні речі. І повірмо, що якщо б люди відносилися один до одного з любов'ю і не були такі жорстокі один до одного, то ми і би ворогів, очевидно, не мали, та й світ би не був такий, який він є зараз, та й зрештою і війни би теж такої жорстокої і несправедливої, і такої болючої до глибини душі, яке, власне, просто забирає будь-які слова, її би просто не було. Люди, які називають себе християнами, повинні жити в любові один до одного, молитися і за себе, і один за одного, з тим, щоб ми могли створити одну таку справді християнську святу родину. Слава Ісусу Христу!